Вітаю на РБК-Україна. Третій день після безпрецедентної спецоперації «Павутина», і при цьому галас навколо операції не вщухає, з'являються нові унікальні кадри підготовки до спецоперації, з'являються супутникові знімки з наслідками. Західні медіа підхопили погрози росіянина Медведєва, який заговорив про неминучу відплату, і публікують припущення, чи може Кремль вдатися до ядерного удару у відповідь. Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко застерігає, такі розмови вигідні лише Росії, тому що вони мають на меті злякати Захід, вселяють страх. Ну, у Білому домі вперше прокоментували павутину ротом Кіта Келлога, він занепокоївся підвищенням рівня ризиків, буквально цитую. Що про це думають інші функціонери Білого дому, власне, Трамп, чи дійсно готують санкції, чи слід чекати на відповідь росіян, спитаю Максима Несвітайлова, політолога і експерта-міжнародника. Пане Максиме, добрий день.
Вітаю.
Отже, Кіт Келлог заявив, що спецоперація показала, Україна не збирається здаватися. І далі ще процитую, Україна, по суті, каже, що ми теж можемо грати в цю гру, і вони можуть підвищити рівень ризику до рівнів, які, на мою думку, є неприйнятними. Питання, Келлог більше вражений українською силою чи підвищенням рівня ризиків, на ваш погляд?
Ну, нинішня адміністрація, вона, очевидно, не зацікавлена в посиленні України. Підхід Дональда Трампа, він простий. Прям як відкрита книга. Він сам про це не просто говорив, він про це буквально книгу написав. Мистецтво ведення перемовин – це його щиросердна сповідь в цьому плані. І він там говорив як на духу, як він завжди веде перемовини, як він досягає результату. І нічого з того часу не змінилося абсолютно. Він навіть риторичні прийоми використовує, речі якось називає так, як і там говорив. От навіть ця історія, через яку він з Маском посварився. Це просто законопроект, який називається One Big Beautiful Bill Act. Один великий, прекрасний податковий акт. Ну, що, ну, це прям називається закон так. Ну, окей, про це пізніше. І який підхід Дональда Трампа до врегулювання цієї війни? Домовитись з сильними, себто Російською Федерацією, яку він вважає сильною, і тиснути на слабких, якими він тут вважає Україну. Відповідно, в цій рольовій моделі все йому просто і зрозуміло, так як він робить завжди. Тому за ці понад 4 місяці своєї каденції він жодного разу насправді не натиснув на Росію. Бо він і не збирався цього робити. Навіть риторично, інформаційно вони цього не робили. Тільки останнім часом почали говорити про ось ці санкції від Конгресу. Це така історія прям фантасмагорична. 500% санкції, ну, точніше 500% мита, як санкції проти тих, хто буде купувати російську нафту. Отак от, знаєте, я закриваю очі, сплю і бачу 500% санкцій проти Китаю, 500% санкцій проти Індії, прям вже завтра.
І їх вводить Дональд Трамп, ну, бо ми ж розуміємо, що, по-перше, Конгрес в ручному керуванні Фредовичем, по-друге, йому ж треба буде підписати це. І ці санкції вводить Трамп, який сьогодні розродився повідомленням в адресу Сі Цзіньпіна. Він же ж сьогодні мовчав, мовчав, нічого не сказав особисто, жодного слова про спецоперацію. Тому що він, здається, коментує буквально все. Достатньо в якомусь телеграм-каналі на 200 підписників щось написати, і Трамп це прокоментує. А тут відбулась масштабна подія, про яку говорить весь світ, і Трамп не парився. І оцей Трамп такий написав сьогодні про те, що йому дуже подобається Сі Цзіньпін, і завжди буде йому подобатись, але він дуже жорсткий, і з ним надзвичайно важко домовитися. Ну і все, на цьому закінчив. Оцей ось крутелик Трамп, такомен, оце він буде запроваджувати ці санкції. Ну, звісно ж, ні. Тиск відбувався тільки на Україну протягом всього цього часу. Заяви про те, що у нас немає козирів, та взагалі у нас там війська в оточенні, і Росія їх може знищити, якщо Трамп тільки не попросить. Та й взагалі Київ би захопили за 3 дні, якби не оці підступні болота не зупинили армаду мого лучшего друга Владимира, прекрасного человека, лидера Российской Федерации. Уважаю, уважаю, мужик, мужик. І ось що в цій ситуації цей Дональд Трамп міг зробити? Звісно, найкраще для нього особисто не коментувати це, а відправляти фунтів, які будуть говорити за нього. Першою була Каролайн Левіт, яка спочатку, ну, сказала найбільш передбачувану фразу, яку могла сказати прес-секретарка адміністрації Трампа, що ми просто хочемо, щоб ця війна завершилась. Ну, окей, ну, не була готова в неї ця позиція, це було на наступний день, буквально, здається, після спецоперації. Сьогодні чи вчора, ну, оцей в перехідний час від вчора на сьогодні, вона, відповідаючи на питання, то їй знову сказали, от Трамп казав, що козирів немає в Україні, ось козирі, можливо, ще є якісь козирі, про які Трамп не знає. Що він взагалі може сказати про цю операцію? І що вона відповіла? Сьогодні з Трампом говорила про війну, він впевнений, що вона закінчиться скоро, щось там, що перемовний процес там дає успіх, а щось таке. В цілому абсолютно передбачувано, зрозуміло, повністю лягає в логіку поведінки Дональда Трампа. І от коли хтось запитує, от що може вибісити Трампа, чим може його Путін розізлити, що Трамп образиться на Путіна і почне діяти якось інакше. Я скажу так, що він значно більше, я впевнений, розізлився через цю спецоперацію на Україну, ніж на Російську Федерацію, коли вони завдають ракетних ударів по цивільним, гинуть діти і так далі. От на нас він більше ображається, тому що ми будуємо, ну, ми руйнуємо його архітектуру, яку він будував десятиліттями у себе в голові, по тому, як вести перемовини, як домовлятись і так далі. От ми просто вибиваємось із цього контексту, його це дуже дратує. Тому я ж кажу, не варто розраховувати на зміну позиції Трампа стосовно Путіна. Тут елементарний приклад. Згадайте якогось діда, свого діда, чи якогось діда там по сусідству з вулиці.
Угу.
Як часто ви зустрічали, щоб 80-річний дядько в такому, скажімо, досить поважному віці одного дня такий: блін, я ж всю жизнь жив не так. Йо-майо! Це що, я, оказується, шовініст? Люда, чого ти не казала? Я б не називав їх дідами. Люда, алло! Що це було таке? Ну, так само і Дональд Трамп, він людина просто, ну він людина в такому дуже поважному віці, яка з роками тільки вкоріняється в своїх поглядах. Такого практично не буває, щоб відбулася така трансформація. Тому цього очікувати, ну, як на мене, взагалі не варто.
Якщо відштовхнутися від вашої фрази, домовитися з сильними і тиснути на слабких, ми показуємо силу, причому показуємо їх і не тільки в цій операції. Вчора була атака Кримського мосту, будуть, я впевнений, ще найближчим часом. Є анонси такі, натяки. І з іншого боку, в Білому домі, крім Трампа, є Венс, є Рубіо, є багато республіканців, які, в принципі, вже не трампісти, вони там, і от є Грем, і інші. Як з цим бути? Там заварюється якась каша цікава для нас чи ні?
Ядерка, російська ядерка – це те, що ми не можемо переплюнути. І що б ми не робили, ну хіба що якщо ми знищимо ядерну зброю російську, ми, в принципі, вже рухаємось у вірному напрямку, тому що значну частину носіїв ми просто прибрали з рівняння. Але все одно для Сполучених Штатів Америки Російська Федерація залишається єдиною країною, яка потенційно може їх знищити. Це все, що бачить Дональд Трамп. Для розуміння цього була історія з його першої каденції, яку розповідала помічниця, щось якось так вийшло, що Путін Трампу чомусь дзвонив, Трампа не було на місці, його оперативно не повідомили, він там влаштував істерику, кричав, кидався речима, матюкався, казав, та як ви посміли, я пропустив дзвінок від єдиної людини в світі, яка здатна знищити Сполучені Штати Америки.
Це все, що потрібно знати про ставлення Дональда Трампа до Путіна і до Російської Федерації. Тому вони і дістають знову цю історію, щоб якраз нівелювати десь перемогу України. Щоб показати, що, звісно, ви можете скільки завгодно таких операцій проводити, але у Росії ядерна зброя. І типу, щоб знецінити те, що ми зробили, вони знову, хтось свідомо, хтось безсвідомо використовує цю карту. Росіяни не будуть застосовувати ядерну зброю. Ну це вже очевидно. Я не знаю, хто в дитинстві не чув казку про хлопчика, який кричав вовки, але треба якісь висновки робити з народного фольклору. На жаль, мабуть, матір Дональда не любила і на ніч йому казки не читала. Тому він такі прості істини і не уловив.
Ну, прихильники негативних сценаріїв, просто про ядерку хотілося б більш детально. Є просто прихильники такої думки, що якщо Росія вдарить, то насправді, тим більше, коли Трамп на чолі Сполучених Штатів Америки, Штати нічого з цим не вдіють, будуть просто висловлювати співчуття. Хіба не так?
Я сподіваюся, ми про це не дізнаємося. Не сподіваюся, ми про це не дізнаємося, але все ж таки Росія також боїться, тому що це, дивіться, ядерна зброя – це зброя виключного застосування. І поки тримається оця сакральна віра в її виключне застосування, тримається якийсь хоча б умовний, але баланс в світі, який не дає нам пуститися в абсолютне безумство. І вбивство усіх проти всіх це єдине, що це єдине по факту, що стримує. Я думаю, що незважаючи на психопатичний режим в Російській Федерації, ми не побачимо застосування зараз ядерки. Я думаю, що Путін би міг її застосувати тільки в тому разі, якби Росія знаходилась на режимі розпаду, якби вона знаходилась на межі поразки в конвенційній війні, була пряма загроза його режиму, і він розумів, що вже в принципі для нього все закінчено. Що, ну, без різниці, або він зараз почне ядерну світову війну, або він і так загине. То навіщо тоді про щось парити? Тут я згоден з тими, хто каже, що Путін занадто любить життя, і він не буде так ризикувати. Що можливо, Трамп так не зреагує, можливо, світ так не зреагує. Але, можливо, зреагує. І ця можливість, це не якийсь, вона не дає люфту, так, для того, щоб повагатись і подумати, варто чи не варто робити. Це буквально питання існування. І поки над Путіним немає цього екзистенційної загрози його життю, мовно кажучи, його режиму, він не буде застосовувати ядерну зброю.
От така моя позиція, таке моє переконання.
Ви переконані ніби, але ви однозначно все одно не відповідаєте на це питання. І, відповідно, Рубіо, Венс, республіканці, про яких я перед цим питав, вони також не впевнені на 100%. Вони керують державою, вони не можуть ухвалювати рішення, де немає, ну, впевненості в чомусь. І що, ми тоді їх маємо просто зрозуміти і вибачити їм їх нерішучість?
Ніколи не можна бути впевненим ні в чому на 100%. Знаєте, фраза релігійна, але в принципі досить правильна, що хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани на завтра. Тому є різні вірогідності. Але знову ж таки, ми можемо подивитись на кейси, які вже відбувались протягом цієї війни України проти Російської Федерації. Скільки разів Росія вже намагалася розіграти цю карту, вони її доктрину переписували і так далі. Ми в певний момент війни окупували значну територію Російської Федерації в Курській області. Тобто ми зайшли і прям окупували, був окупаційна адміністрація і так далі, все це було, що є безпосередньо приводом за їхньою ядерною доктриною до застосування ядерної зброї. Якщо ця спецоперація, ну не знаю, можна, мабуть, притягнути, але, ну, маловірогідно. Хоча, знову ж таки, там стратегічна авіація, можливо, десь там і є. Але от тут прям, ну, були всі можливості. Це відкривало їм шлях до застосування ядерної зброї. Це прям, ну, відповідно до їх законів, це прям було законне використання ядерної зброї. І вони цього не зробили. І зараз вони цього не зроблять. Тобто треба, ну, ми ніколи не можемо бути впевненими на 100%, але можемо опиратись на якісь кейси. І оці кейси вказують на те, що Росія блефує.
Так чи інакше, щось там дозріває у Сполучених Штатах Америки. Є сенатори, є конгресмени, є Грем, Блюменталь, є Майк Джонсон, який вперше висловився з засудженням Росії і на підтримку цього законопроєкту. Ну окей, там не буде 500% мит, я розумію, це трохи фантасмагорично, але щось інакше в якихось інших місцях, в банківській сфері, фінансовій, може Штати, може Вашингтон зараз готувати? І що, власне, ну, не дозволяє от прямо зараз натиснути?
Ну, не дозволяє те, що Трамп керує Конгресом в ручному режимі. Але це вже досить скоро може закінчитись. І на це є ряд причин, тому що Конгрес, як і завжди, як і будь-який політичний орган виборний, живе від виборчого циклу до виборчого циклу. Виборчий цикл починається в наступний день після того, як старий виборчий цикл закінчився. Так це і працює, і чим ближче вибори, наступні, тим більша політична активність і тим більше задумуються про те, а що ж нам в цій ситуації робити. Що дивляться конгресмени і сенатори перед виборами? Соціологію, це номер раз, і рахунки партійні, це номер два. Що вони бачать по соціології? Рейтинг Трампа падає, рівень підтримки його рішень знижується, а рейтинг республіканців сиплеться феноменально, але ще більше, тому що їх вважають несуб'єктними, і вони там ні на що не здатні і так далі. Ну, така собі ситуація. Що вони дивляться далі? Вони дивляться в гаманець і бачать в цьому гаманці записку, відкривають її, бачать там, ну, удачі вам, чепуха, підпис Ілон Маск. Розбирайтесь, якби не захотіли моїх геніальних технократичних ідей, не захотіли, щоб та темна просвіта і неореакціонізм тепер, давайте за своїм старим дідом щось там розбирайтесь, рішайте. Я йду і забираю свої гроші. А хто головний спонсор республіканської партії був і на президентських виборах, і на довиборах в Конгрес? Звісно ж, Ілон Маск. І виходить так, що рейтинги падають, грошей немає, Трамп робить якусь чухню, і, відповідно, їм потрібно щось робити. Тому цілком можливо, що там когось і Маск до себе переманить, скаже, ну дивіться, я ж не пішов, ну там. Але якщо ви адекватні люди, а не з цим, бо він уже ж виступив вперше з прямою і жорсткою критикою Дональда Трампа. Буквально вчора ще якби крісло за ним не охололо в Білому домі, а він уже починає критикувати оцей великий, прекрасний податковий акт. І це може призвести до того, що Конгрес знову суб'єктивується. От якщо дійсно відбудеться оцей розкол між Трампом і Конгресом, тоді, ймовірно, вони почнуть ухвалювати оці незалежні рішення. І які санкції ми побачимо. Але поки Конгрес знаходиться під контролем, це все спроби, ну, дуже такі слабенькі спроби шантажу і маніпуляції. Те, що Майк Джонсон виходить і говорить, ну, Майк Джонсон абсолютно ручна людина Дональда Трампа. Ліндсі Грем також ручна людина Дональда Трампа. Ну, тут два варіанти. Або нам треба повірити в те, що Дональд Трамп вже почав тиснути на Росію і грати проти неї, або як на мене, прийняти більш вірогідну версію, що це просто блеф. І блеф, ну, прям такий очевидний, що це росіяни мають бути повними ідіотами, щоб на нього повестися.
Тобто я правильно розумію, що літня кампанія Путіна, літня осіння кампанія, якщо вона задумана, спланована, вже реалізується, ми бачимо зараз загострення на фронті, вона буде відбуватися і ніщо не завадить Кремлю далі воювати. І, ну, хоча б оцей, можливо, це і останній буде вже такий ривок мілітарний, здійснити в цьому році.
Нічого не завадить. Збройні сили України завадять.
Я маю на увазі завершення війни, оця ініціатива мирна Трампа, да, коли війна закінчується або ми маємо тишу. Ми ж бачимо, Путін не хоче йти зараз на це. І були надії, що нібито Трамп може натиснути. Просто з того, що ви говорите, виходить, що крім Збройних сил, більше в нас, ну і європейців, мабуть, Штатів не буде в цьому році.
Ну, дивіться, крім Штатів є інший світ. Те, що Штати натиснуть на Путіна, я на це ніколи не покладався, бо я не бачив, з чого б це Штати імені Дональда Трампа мають натиснути. Це не вкладалося в логіку. Є і окрім Збройних сил, Збройні сили України це в першу чергу. В другу чергу це рішення країн ОПЕК+ щодо збільшення видобутку нафти. І це вже те, що серйозно може вдарити по гаманцю росіян, тому що третина економіки ґрунтується на торгівлі нафтою. І можна не вводити санкції в 500%, а просто зробити ціну на барель хоча б $45. І тоді для росіян це буде торгівля в мінус. Виключений буде будь-який прибуток для них в цій ситуації. Ціна нижче $50 для них вже невигідна, 45, там 40 – це повна катастрофа абсолютно. Це перший нюанс. І знову ж таки, мені видається, що правильне рішення Європи щодо засекречення поставок озброєння призведе до певних сюрпризів. От мене сьогодні запитали під час одного з ефіру, кажуть, ну от окей, публічно про це не говорять, там про це люди не будуть знати, але ж російська розвідка. Російська розвідка ж буде про це знати. А я, відповідно, логічно запитую, а російська розвідка знала про підготовку 1,5 роки спецоперації на території України, коли ангари буквально поряд з управлінням ФСБ стояли? Чи знала про це російська розвідка? Тому не потрібно ворога недооцінювати, але й переоцінювати не варто. Тобто зниження ціни на нафту, посилення допомоги, особливо далекобійними ракетами, дуже скоро, скажімо так, ракети українського виробництва дуже сильно схожі на Таурус, дуже сильно схожі. Буквально як герань на шахед схожі, от десь так.
Вони почнуть завдавати також ударів по важливим об'єктам Російської Федерації. І от тільки після того, коли Путін зрозуміє, що ця наступальна операція не має потенціалу, тоді можуть розпочати справжні перемовини. До того моменту це буде фарс і маніпуляція.
Пане Максиме, дякую за аналітику, хоч і невтішні висновки в кінці. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, був моїм співрозмовником. Долучайтеся, якщо з чимось не згодні, посперечайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал.